Готуємо ті самі гречані панкейки, які я готувала на першій вечірці для Холостяка. Для початку нам треба взяти одну чашку молока. Туди ж одразу додаємо цукор за смаком. Я люблю солодкі, тому я додаю десь пів стакану. Туди ж вбиваємо одне яйце і поступово в декілька етапів додаємо борошно. Консистенція повинна вийти не сильно густою і нагадувати таку рідку сметану.
Після цього обов'язково додаємо одну чайну ложку розпушувача тіста.
А потім гарненько додаємо гречки. Це взагалі я роблю завжди за смаком, однак пів тарілки гречки в мене на це пішло. Я майже можу сказати, що це вийшло один к одному борошна і гречки. Далі викладаємо наші панкейки на розпещену сковорідку без масла. І слідкуємо, щоб вони не підгоріли, приблизно це 2 хвилинки з кожного боку. А далі викладаємо їх гарненько на тарілку і можемо куштувати. І які ж вони все ж таки на смак? Скажу чесно, що мені вони дуже подобаються. По-перше, вони в міру солодкі, дуже ніжні і мають такий приємний присмак гречки.
А